Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Кишеня, і ми за традицією обговорюємо на моєму каналі актуальні для вас юридичні питання. Темою сьогоднішньої розмови буде закон 10379, яким наші законодавці 9 травня 2024 року прийняли рішення підвищити розмір штрафів за статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Саме сьогодні закон було прийнято у другому читанні. Звертаю увагу, що даний закон ще не вступив в законну силу, а вступає він після того, як його підпише президент, і на наступний день після його офіційної публікації. Припускаю, що це може бути, скоріш за все, 18 травня, тобто разом з законом 10449. Ну, для того, щоб люди не плутались, і одразу два закони у нас вступили в законну силу. Отже, закон 10379 після другого читання зазнав суттєвих змін порівняно з його першою редакцією, тому сьогодні ми обговоримо ті ключові моменти, які все ж таки в даному законі залишились. Давайте почнемо з того, що звідти прибрали. Звідти прибрали кримінальну відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії. Така норма містилася в законі перед першим читанням. Пройшла перше читання, проте під час другого читання її звідти прибрали. Тобто змін до статті 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації, яким передбачалася також кримінальна відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії, наш законодавець прибрав. Також суттєво зменшились розміри штрафів, які спочатку мали бути взагалі в космічних розмірах, там 200 з лишнім тисяч гривень, то в стані закону після другого читання у нас за статтями 210 і 210 прим. 1 законодавець передбачив однакові розміри штрафів від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень, як за статтею 210, так і за статтею 210 прим. 1. Крім того, в законі змінилися строки притягнення до відповідальності. Зокрема, станом на сьогоднішній день строк притягнення за цими статтями складає 2 місяці, то в законі 10379 законодавець передбачив, що під час дії особливого стану за статтями 210, 210 прим. 1 може бути накладено адміністративне стягнення протягом 3 місяців з дня його виявлення. Проте не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто у нас наступає, скажімо так, давність притягнення до адміністративної відповідальності – це максимум один рік. Проте 3 місяці з дня виявлення вчинення адміністративного правопорушення за цими статтями.
Також, крім підвищення штрафів для військовозобов'язаних, закон 10379 передбачає і підвищення штрафів для посадових осіб, зокрема для посадових осіб органів державної влади, місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань. Штраф також підвищується у розмірі від 34 до 59 тисяч 500 гривень за порушення, яке передбачено статтею 210 прим. 1, а саме порушення законодавства про мобілізацію. Тобто, якщо роботодавець або уповноважений працівник органів державної влади належним чином не буде виконувати обов'язки щодо повідомлення ТЦК та СП, наприклад, про кількість військовозобов'язаних, які у них перебувають на підприємстві, точніше працюють на підприємстві, не виконують, знову ж таки, розпорядження керівника ТЦК та СП щодо оповіщення працівників, то на них може бути накладено відповідно штраф в розмірі від 34 до 59 тисяч 500 гривень. Ну і переходимо до питання, яке мені найчастіше задають. Це який ж розмір штрафу буде накладатися на того військовозобов'язаного, який, наприклад, вчинив порушення, передбачене статтею 210 або 210 прим. 1 раніше, а після того, як вступить в силу закон 10379, ТЦК та СП буде притягати його до відповідальності, тобто виносити відповідну постанову. Що стосується статті 210 прим. 1, то тут чітко можна констатувати наступний факт, що якщо порушення було вчинено раніше під час дії нині діючого законодавства, де розмір штрафу передбачено максимальний 5100 гривень за статтею 210 прим. 1, то відповідно і штраф буде накладатися у розмірі, який існував на момент вчинення такого правопорушення. Людина отримала повістку, не з'явилася за нею на певну дату. Якщо на ту дату діяв старий закон, то і штраф буде також, який був передбачений на момент цієї дати, на момент вчинення адміністративного правопорушення. Що стосується статті 210, то дана стаття являється у нас, порушення являється триваючим. Тобто ви не повідомили і далі не повідомляєте, тому ТЦК може виявити дане порушення знову ж таки пізніше. Якщо ви, наприклад, не повідомили про те, що ви звільнилися з роботи, влаштувалися на нову роботу, у вас народилися діти, ви одружилися, розлучилися, і ТЦК СП стає про це відомо вже після того, як закон вступить в законну силу 10379, то теоретично на вас може бути накладено вже більший штраф. Проте законодавець окремо передбачив, зокрема, він зробив примітку до положення статей 210 і 210 прим. 1, який зазначив, що ці положення не застосовуються, тобто штраф не буде накладатися за статтями 210, 210 прим. 1, у тому випадку, якщо можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами і реєстрами, в тому числі і базами даних. Що мається на увазі? У нас зараз ТЦК та СП отримав доступ до реєстрів, в тому числі реєстрів ЦНАП. І теоретично, якщо у ТЦК та СП був доступ до цього реєстру, він міг з'ясувати про те, що людина не оновила свої персональні дані, а отже вчинила статтю порушення, яке передбачено статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення, то притягуватися до відповідальності за таке порушення військовозобов'язаний не буде. Тому що до прийняття закону 10379, крім обов'язку повідомляти персональні дані роботодавця, органи РАЦ, також були і у самого військовозобов'язаного. Він повинен був це робити постійно протягом 7 діб з моменту, як в нього змінилися ці персональні дані. Ну, я, наприклад, повідомляв поштою, не обов'язково для цього було йти в ТЦК, з описом вкладення лист направили, що змінилися ваші дані, і у вас є підтвердження того, що ви не порушили закон і повідомили про це ТЦК СП. Так от, законодавець передбачив, що після вступу закону в силу 10379, якщо у ТЦК СП був доступ до реєстрів відповідних, де видно ці зміни персональних даних, то накладатися штраф за статтями 210 взагалі до військовозобов'язаного не повинно. Звісно, у того, у кого такі дані мінялися до цього або в найближчий час, і він про це не повідомляв ТЦК та СП, не повідомляв належним чином, я все ж таки радив до вступу закону в силу 10379 направити заяву з підтвердженням про зміну персональних даних, наприклад, свідоцтво про одруження, про розлучення, про народження дітей, наказ про звільнення, наказ про те, що взяли на роботу. Про це можна повідомити завчасно, тому що ми не знаємо, до яких саме реєстрів є доступ в ТЦК та СП. Я точно знаю, що у них є доступ до реєстру РАЦ. Чи є до яких інших, мені поки що це невідомо. Якщо комусь відомо, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тому покладатися тут виключно на можливий доступ ТЦК та СП до всіх реєстрів я б не став, тому що штраф світить чималий 25 500, тому варто все ж таки оновити ваші персональні дані, якщо вони змінювалися, шляхом направлення такого листа. Ну, це моя порада. Ну і нарешті переходимо до основної новели закону 10379, яка залишилась і після першого читання. Це можливість, скажімо так, заочного притягнення до адміністративної відповідальності за порушення статей 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Про що мова? Законодавець вирішив прибрати обов'язкову вимогу щодо складання адміністративного протоколу за вищевказаними статтями. Нагадую, станом на сьогоднішній день, поки закон 10379 не вступив в законну силу, є обов'язковим складання адміністративного протоколу, який обов'язково складається у присутності правопорушника. Тобто для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності за цими статтями, необхідно такого порушника знайти, доставити ТЦК і в його присутності скласти адміністративний протокол. Чим на практиці виникають великі проблеми, тому що дуже часто ТЦК або, знову ж таки, поліція на звернення ТЦК та СП не може таку особу знайти і доставити її для складання адмінпротоколу. І, відповідно, постанову ТЦК та СП також винести не може.
Тому законодавець вирішив цю процедуру спростити для статей 210, 210 прим. 1 під час дії особливого стану і вніс відповідні зміни, що можна складати в цьому випадку постанову без обов'язкового складання адміністративного протоколу. Проте і там є певні нюанси, про які я зараз розповім. Не дивлячись на те, що ТЦК нададуть можливість виносити постанови без складання відповідного протоколу, все одно залишається обов'язок належним чином повідомити особу, яка притягується до відповідальності, про час, місце і дату розгляду справи про її притягнення до адміністративної відповідальності. І якщо від такої особи не надійшло будь-яких заяв, підтверджуючих про те, що вона не може прибути з поважних причин, і вона належним чином повідомлена про розгляд адміністративної справи і винесення відповідної постанови без протоколу відносно неї, про що у ТЦК та СП є відповідне підтвердження про те, що особа отримала повідомлення про виклик, тільки тоді ТЦК та СП зможе виносити відповідну постанову. А отже, і навіть в цьому випадку, без складання адміністративного протоколу, особа все одно буде знати про те, що відносно неї складається адміністративна постанова. І зможе, відповідно, після того, як вона буде винесена без її участі, якщо вона була належним чином повідомлена про розгляд і не з'явилася, то зможе в подальшому через Дія або в реєстрі боржників дізнатися про борг, перевіривши цю інформацію, і сплатити відповідний штраф або, знову ж таки, якщо його оскаржити, якщо вона з ним з якихось причин не погоджується. Тобто, резюмуємо, знову ж таки, в випадку, коли особа не знає, що до неї було винесено штраф, в даному випадку за законом 10379 знову ж таки бути не може. Так, можуть розглянути без протоколу, без участі особи, проте має бути підтвердження, що така особа повідомлена належним чином про те, що відбудеться тоді-то, тоді-то розгляд постанови. Якщо від неї не надійшло жодних клопотань про те, що вона не може прибути і вона там просить відкласти, перенести розгляд справи, то тоді ТЦК та СП за належне її повідомлення зможе відповідну постанову виносити без її участі. Якщо після перегляду даного відео у вас все ще залишились питання стосовно закону 10379, ви можете завжди їх задати в мене в коментарях, я всі їх читаю і намагаюся на них відповідати. Ну і окремо буду вдячний за лайки і коментарі під даним відео. Це допомагає просуванню даного відео, а також розвитку мого каналу.